Наприклад, сталося вчора. Вчора в нашому етері ми повідомляли про те, що Бюро екологічної безпеки проводило у Львові обшуки. 17 жовтня слідчі Бюро економічної безпеки провели обшуки в офісі ресторанного холдингу у Львові. Бізнесменів звинувачували в ухилянні сплати податків, особливо в великих розмірах. У холдингу відреагувала на обвинувачення, що інкримінує БЕБ. 2000 співробітників холдингу отримували начебто зарплати в конверті. БЕБ викрило схему. Викрили схему ухилення від сплати податків, особливо в великих розмірах холдингом, до складу якого 60 ресторанів входять і торгових точок. Встановлено, що біля 2000 співробітників закладів холдингу отримують заробітну плату. Тіньова заробітна плата надходила на картки для виплат 1-2 рази на місяць. І під час обшуку у приміщенні головного офісу холдингу детективи виявили службову документацію, що свідчить про нелегальні господарські операції, готівку, чорнові записи, печатки тощо. Тривають слідчі дії, а вже сьогодні повідомили, що вилучили 400 банківських карток співробітників холдингу. Ну і обшук проведено на підставі ухвали слідчого судді. Але про те, що там відбувалося взагалі, офіційне пояснення сьогодні написала сторінка ФЕСТ Локаль, але безпосереднім очевидцем і свідком вчорашніх подій працівник, точніше піар-директор холдингу ФЕСТ Тарас Маселко у нас сьогодні в студії. Тарасе, вітаю!
Вітання.
Слава Україні!
Героям слава.
Як ви себе почуваєте? <laughs> Як настрій?
Ми сьогодні вийшли в офіс, попри все, попри те, що ми вчора...
Коли ви вчора вийшли? Чи сьогодні вранці?
Ну, я вчора вийшов десь година після 7-ї. Нас тримали, бо після того, як в другій годині вдерлися прямо люди з автоматами в повній амуніції до офісу, сказали, що ми маємо вийти з робочих місць, але не користуватися лептопами, комп'ютерами, телефонами.
Угу.
Так тривало десь першу годину, потім ми вже почали десь якось контактувати з юристами, сказали, слухайте, то це якийсь абсурд, тобто ми хочемо сходити в туалет, ми хочемо подзвонити там близьким і так далі. І це, ну, тобто спочатку вони поводили себе як, ну, ніби, не знаю, ми злочинці всі, та, тобто, ну, і відповідно всі люди теж були в шоці, тому що ніхто не попереджав про якісь такі заходи,
Цього не можна було робити? Агресивно. Ага, терористи.
Ані наші, ні жоден з департаментів не мав жодної інформації про якісь судові розслідування чи якісь підстави на те, що може хтось прийти і тут.
Тобто ви не підозрювали, натяків ніяких не було, інформації ніякої не просто так би хто...
Абсолютно. І це був сюрприз, тому, власне, всі були в шоці.
Нормальний сюрприз. Дивіться, ФЕСТ – це є холдинг емоцій. Я думаю, що ви вчора емоції такі пережили, правда, що, <laughs> можливо, в майбутньому, якщо Бог поможе, все буде нормально, що може створити якусь емоцію за слідами цієї вчорашньої історії.
Та ні, ми нашим гостям не хотіли би цього транслювати, насправді.
<laughs> Так, Тарас, а насправді як у колективі, в команді вашій сьогодні настрій?
Насправді більшість людей вийшло на роботу сьогодні, напевно, за виключенням тих, хто лишався в часі оцих обшуків аж до 6 ранку, тому що ті обшуки і перевірки тривали до 6 ранку, точніше до 6:20. І ті, хто, напевно, вчора наївся все-таки трохи страху і стресу, бо люди по-різному реагують, тим більше зараз в час війни на якісь такі речі, ну і ти не дуже відчуваєш себе приємно, тобто ти ходиш на роботу, працюєш, а тут, ну, кажуть, що ти чуть не злочинець, так. Але це, напевно, якби індивідуальна справа, але на загал, чому ми про це зараз говоримо і відкрито говоримо публічно, тому що це, ну, не то, щоб тиск на бізнес, це якісь бздури, коли ми тут в ефірі говоримо про новини, на жаль, з обстрілів від Росії. Ми бачимо про те, як рятувальники, поліція, всі за одне і борються з зовнішнім ворогом. А тут приходять, ну, такі самі українці, начебто, які покликані за наші податки чи за наші кошти від приватного сектору чи від якихось державних бюджетів захищати і дбати про якусь економіку, приходять і блокують офіс, приходять і не дають працювати, приходять, інкримінують які речі, і це в спосіб, який, ну, ще реалізовувались там десь за Януковича і от з часів Майдану.
Ну, власне, той, хто сьогодні веде бізнес, особливо після карантину, після локдауну, потім війна, і хто продовжує, втримає бізнес, платить працівникам заробітну плату і виживає, то ну, як на мою думку особисто, це герой, тому що бізнесом, особливо ресторанним бізнесом в нашій державі ти займаєшся не завдяки, а всупереч тому, що є. Тому що що не за реформи, що не постанови, що не структуру створять, то все для того, аби карати, перевіряти і нагинати бізнес. Це не перший випадок, тому що 2 місяці тому БЕБ так само ж трусили кошмарили з обшуками Нову пошту і Розетку. Тобто, ну, якщо це вас тішить,
Власне, що це не тільки... Ні, абсолютно не тішить, бо фактично мова ж про те, що ми всі зараз боремося за те, щоб жити в демократичній нормальній державі з нормальними правильними цінностями.
ви не одні,
А тут виходить, що самі державні інституції діють в спосіб, який тобі просто на голову не налазить.
які би мали допомагати, так? Ну, які покликані на те, щоб так.
Власне, що я думаю, що люди, хоч хтось, хто мав відношення до бізнесу, до ведення якоїсь господарської діяльності економічної в нашій державі, той розуміє, як труднощі і такий якийсь цинізм і абсурд, з якими стикаються підприємці тут.
Ми собі так думаємо.
І чи ми говоримо за те, що воно відбувається в спосіб, який нам подобається, напевно, не завжди так. Але це не є ну, якби, спосіб для того, щоб там, як колись Беркути чи зараз БЕБ з озброєними, не знаю, хто це, якщо Служба безпеки прокоментувала, що це не їхні люди, та? Тобто люди з автоматами, які вдираються просто в цивільний простір, і ми розуміємо.
Для чого це робити цирк, для чого робити ці маски-шоу?
Власне, тобто, якщо ми говоримо про систему оподаткування, і якщо ми говоримо про правову державу, то є певні процедури, які в цивілізованому світі оформляються, проводяться, є реформи, які створюються, які пропонуються приватному сектору, робляться слухання, обговорюються, створюється система, а тоді вже робиться контроль, а не робляться, ну, якісь маски-шоу.
Я скажу так, що особисто мене ця історія із вчорашніми цими перевірками, ну це навіть не перевірки, це обшуки, вкурвила, так кажуть в нас, так? Обурила всю нашу команду. Запевняю, що Львівська мануфактура новин, наша команда, підтримує бізнес і розуміє, що таке бути бізнесменом, вести бізнес в Україні, зокрема в цей складний важкий час. А ФЕСТ відома мережа як соціально відповідальний бізнес. Ну, це неодноразово доводили, тому що в мене навіть знайомий один із ваших працівників, він казав, ну, він зараз на передовій, що і йому, і його побратиму, який не в вашій мережі, що ви допомогли повністю з усім, чим треба хлопцям на фронті. Ну, це так, це робить нормальний бізнес, це робить кожен нормальний, адекватний українець. Вчора Юрко Назарук написав пост, я його зачитувала в цій студії. Він позначив, затегав Гетьманцева, Шмигаля, кого там ще не пригадую. Була якась реакція від високопосадовців?
Наразі нема реакції, наразі ми переходимо фактично вже в площину десь правового спілкування з тими структурами. Але насправді, якщо говорити про реакцію суспільства, то ми отримали купу підтримки. Знову ж таки, вертаючи до того, що багато людей в нас має малий бізнес, працює в середньому бізнесі чи великому, люди розуміють, про що йде мова. Ну, а оці способи з автоматчиками, це теж, як вже після того, як ми пережили все, що ми пережили, то це теж абсурд для всіх. Тим не менше, реакції не було ані від державних інституцій на рівні Києва, а на рівні, ну, якби місцевої влади, я не впевнений, чи це компетенція місцевої влади втручатися в рішення, які є прийняті на рівні Київського суду, які є фактично імплементовані, тобто підпорядкування цього БЕБ, це ж є уряд і фактично котресь міністерство.
Ну, міський голова Андрій Садовий прокоментував от його пост 19 годин тому оприлюднений. Якби хтось тільки знав, скільки нервів мені з'їли фести, <laughs> напевно, рівно стільки ж зусиль вони доклали до того, щоб Львів став туристично привабливим, а згодом успішним в інших сферах книговидання, нові сенси в освіті тощо. На відео маски-шоу, це відео, що оприлюднив вчора Юрко Назарук, і це недоречно, і не тут, і не зараз. Перед законом всі мають бути рівними. Якщо порушили закон, то будуть відповідати, а так приходити можна до терористів, а не до підприємців. І це правильна позиція міського голови, тому що міський голова – це той, хто має підтримувати місцевий бізнес, бо це є надходження в першу чергу до місцевого бюджету. Ну і напевно, що як очільник міста, якого обирають і ваші працівники, і обирають всі львів'яни, ну, він має висловити свою, мав би висловити свою позицію, він її сказав, я абсолютно з нею погоджуюся. Питання в наступному, тому що вчора вже дуже багато різних конспірологічних було теорій, хтось хоче віджати, ну, хтось за цим стоїть, вибачайте, персонально когось чи якусь структуру, яка стоїть, яка, можливо, зазіхнула на такий ласий шматок, як мережа локалів.
Дивіться, на відміну від БЕБ, які в перший же вечір почали публікувати, я не знаю, наскільки це доречно і взагалі, як їхнім прес-службам це допускають, припущення.
Персональні дані. Ні-ні, вони персональні дані не заблурили. Там
Вони почали відразу писати цифри. Я підозрюю, що цифра про 2000 працівників вони просто нагуглили якесь з моїх інтерв'ю або коментарів, де я казав, що у нас в Україні працює 2000, у Львові, точніше, 2000 працівників. Хоча в нас холдинг, ми, ну, вже давно працює, у нас децентралізація, ми маємо бренди, які працюють як франшиза.
І фактично це наші партнери, які теж проводять свою господарську діяльність, і це там до офісу має відношення лише в частині послуг, які ми надаємо партнеру. Тому нереально так аж порахувати, визначити. Вони почали публікувати цифри якісь без рішень суду, без жодного підкріплення фактично юридичного. Тому ми маємо припущення, які можуть бути мотиви, але я їх не буду озвучувати, бо це без сенсу робити якісь наклепи чи когось зачіпати. Ми не знаємо насправді. Тобто, якщо розібратись, ми не знаємо, для чого це і чому відбувається таке зараз у Львові, але якщо ми проаналізуємо попередні випадки, то це просто недолуге поводження з економікою, з реальним бізнесом нашого уряду і фактично тих структур, які влаштовують ті маски.
Ну, це на фоні того всього, що відбувається на фронті, на того всього, що відбувається в великих містах і практично кожного дня піддаються обстрілами. Це якась така показуха, незрозуміло кому, незрозуміло, на що вона спрямована, але те, що читаю сьогодні і вчора в соцмережах, абсолютна підтримка вам, вашій команді від усіх простих користувачів, які не є ні вашими колегами, ні партнерами, можливо, відвідувачами. А нашим глядачам я нагадаю, що реберня, П'яна вишня, книгарня Старого Львова, Криївка, Правда, ну скільки, я не знаю, ну, ті культові такі культові заклади, які є візитівкою Львова. І, ну, гастротуризм якраз розвивається завдяки вашій мережі, тому що багато людей приїжджають, щоб сходити в вашу мережу, де ти отримуєш і комфортне обслуговування, і смачну їжу, ну і емоцію, на що покликана. Емоції БЕБ викликала такі собі. Вони, напевно, це якось розглядають по-своєму. Але я отут відкрила просто офіційний сайт Бюро економічної безпеки, до речі, який досі працює чомусь в режимі тестування і наповнення, ну, але вони не в режимі тестування і наповнення, вони роблять свої обшуки. Центральний орган виконавчої влади, який виконує правоохоронну, аналітичну, економічну, інформаційну та інші функції. До яких цих функцій можна віднести те, що вони вчора робили?
Ну, власне, це питання.
Аналітично?
Питання задуматись, по-перше, до наповнення сайту, по-друге, до роботи і необхідності такої структури в такому вигляді, як вона працює.
<laughs> Так. Я не знаю, хто давав вказівку, дуже цікаво. Це завжди цікаво, звідки ноги ростуть, звідки вуха стирчать, прізвище людини, який давала, просто, і потім проаналізувати, а чи має вона у своєму житті якийсь успішний кейс ведення бізнесу, так? Чи вона хоч спробувала <laughs> щось зробити, чи може похвалитися якимось своїми там успіхами і так далі.
Стратегічна ціль – захист бізнесу шляхом убезпечення в межах компетенції легальних доходів, сплата податків, інвестицій українських, іноземних. Друзі, хто прийде в Україну, з якими іноземними інвестиціями, коли ось у нас таке безчинство і свавілля робиться? Я вже не говорю, ну, тобто Локаль – це величезна мережа із довгою історією, а що говорити малому чи середньому бізнесу, не такому відомому чи не такому з таким досвідом, як у вас? Я не знаю. Тобто, виходить, що бізнес продовжують общипувати як гусей, чи як овечок, чи як...
Власне, тому ми вирішили не мовчати про цей випадок. І тут є ризик, знаєте, що такі речі вони можуть відбуватися на малому бізнесу, і найбільш ймовірніше там ситуація замнеться схилянням до якогось там хабаря, і все, всі тихенько розбіглися, нікому нічого не треба ніяких. Але ж суть не про те. Ну, зараз ми просто на такому стадії розвитку нашої держави, що як ми це запустимо, то це вже, ну, вже ми не допустили цього після однієї революції, після другої. Тобто ми чітко собі задали всі вектори, і ну, зараз пропускати якісь такі дії з боку держави, з боку державних інституцій, це вже теж трохи неправильно. Тому я тут у вас в студії, насправді.
Дякую. Дякую, що ви відгукнулися одразу. Скажу, що я звернулася до Юрка Назарука, щоб прокоментувала, тому що, ну, хоч я, чесно кажучи, не очікувала, що ви, думаю, ну, людям точно до того, але почитала, бо було що публікувати. Ви молодці, що ви в час правильно інформаційно спрацювали і почитала вашу підтримку. Які ваші наступні дії, що ви будете робити?
Зараз, насправді, робота більше продовжується вже в правовій площині, в юридичній, тобто працюють юристи, працюють адвокати. Ми не знаємо, чи будуть надалі якісь обшуки, тому що ми не розуміємо цього судового процесу, ми не ознайомлені з цілим аспектом тих документів, які би вказували, що окей, там заплановані обшуки чи наших закладів, чи там інших просторів, чи офісів наших проєктів, чи, не знаю, може і наших партнерів.
Угу.
Та? Тобто ми не розуміємо цього процесу, тому зараз, я думаю, що більше буде спілкування юристів. Ну, але, власне, таке вже залучення підтримки від громадськості, сподіваюсь, теж дасть якийсь сигнал тому, що ну, таке свавілля якесь і просто собі вривання і блокування роботи бізнесів, воно не може далі продовжуватися.
Ну так, нас, українців, дуже, дуже сильно об'єднуються перед небезпекою, об'єдналися на Революції Гідності, об'єдналися, коли почалася війна, а тут об'єднуються, коли починають кошмарити бізнес, і це правильно. Я просто хочу нагадати нашим глядачам, що От, блін, Данило Гетманцев, ця людина, яку в лапках дуже сильно любить український бізнес, можна цю Гетьманщину якось забрати. Я не знаю, хто там, голова комітету Верховної Ради, зрозуміло він, але це людина, яка має представницький мандат, але яка є найбільшим ворогом, напевно, малого і середнього бізнесу в Україні. Я знайшла інформацію від 10 квітня 2023 року, на хвилиночку, він тоді ініціював, голова Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики Данило Гетманцев про перезавантаження Бюро економічної безпеки з призначенням нового керівника та переатестацію працівників, що це можна і необхідно провести до кінця поточного року. Так от яке це перезавантаження, на думку Гетманцева.
Більше того, вам скажу, що десь в той час або трошки швидше була інформація про введення такої функції, як
От як воно виглядає. Інвестняня.
інвестняня, так, і ми сьогодні насправді це в розгорнутій позиції згадали тих бізнес-нянь, які прибігають в амуніції і допомагають працювати бізнесу.
Та це все. Та де? Воно ж все ж. Інвестняня – це проект, який помер, не народившись ще, по-моєму, в 19-му чи 20-му році. Ну, одним словом, він тоді сказав, що до кінця року має навести порядок повністю. Ну, якщо ви, пане Гетманцев, бачите такий порядок, то наші думки розходяться із нас, як користувачів бізнесу і представників бізнесу. Ви, напевно, не тим займаєтеся. Ідіть, будь ласка, з голови комітету. Якщо є адекватні, притомні депутати Верховної Ради, які представляють Львівщину, то ну, ви повинні якось відреагувати. Ну, я не знаю, чи є, чи ви якось із кимось з Верховної Ради представників Львівщини спілкувалися, Тарасе, тому що вони можуть ініціювати по цьому. Ну, це таке умовно, тимчасові слідчі комісії – це таке заговорювання справи, але все рівно, тому що можна багато чого цікавого вияснити.
Ну, наразі ми от сьогодні <laughs> наважились вийти в офіс на роботу. Вранці закінчилось це, тому зараз, я думаю, вже подальші дії це вже буде якийсь наступний виток цієї історії.
Героїзм. Я, чесно, я дуже хочу, щоб ця історія мала хеппі-енд, щасливе завершення в користь вашого бізнесу, в користь взагалі українського бізнесу, насправді. Але ми так, знаєте, от кожен ми вчора говорили про постанову про волонтерів, що хочуть поховати волонтерський рух 1 грудня. Ми будемо за цією історією стежити. І тут починається гух, обшуки БЕБ. <laughs> І ти не встигаєш, бо стільки цих історій, що думаєш собі, Господи Боже, хто нам...
У вас більше роботи буде <laughs> стежити.
У нас, нас стежити так, нас стежити, вам працювати, допомагати, наповнювати бюджет і, на жаль, утримувати таких горе горе силовиків, які не допомагають, а шкодять бізнесу. Так що, Тарасе, я вам дякую.
Дякую.
Вітання вашій команді, вашому колективу і чекаємо позитивних результатів.
Дякую. І ми.
Борімося, поборемо. Слава Україні!
Героям слава.